І вином порічковим всіх частує сад, літньою долиною дуне поспіша, вишнею калиною втішена душа. Край, де я родилась і живу, де все для мене рідне, небайдуже, де зірка з неба впала у траву, щоб ти мене побачив, милий друже. Це край моєї втіхи і сльози, з рідним словом, з рідними піснями, тулюся до української краси.
Нероздільно пов'язан із розвитком війська та військових традицій. Традиції в житті суспільства і окремої людини відіграють важливу роль. На їх основі створюються моральні ідеали, принципи, переконання і норми, які визначають стосунки між людьми і ставлення громадян до своєї держави. У свою чергу, ставлення людини до країни уособлюється у таких поняттях, як вітчизна, батьківщина, а найвищим проявом любові до рідної землі є готовність боронити її ціною власного життя.
Формирование вооруженных сил Украины имеет свою предысторию, свои традиции, которые передаются из поколения в поколение. С давних времен и до настоящего времени из-за богатств и незащищенности жители земель Украины вынуждены были браться за оружие, чтобы защищать жизнь и свободу свою и своего народа. Украина больше, чем какая-либо страна Европы, ощутила опустошительные нападения и завоевания. Поэтому тема чужеземного порабощения и борьбы с ним стала центром исследований в истории. Вся история государственности Украины тесно связана с образованием и развитием тех или иных важных воинских формирований, которые обеспечивали государственный порядок, защиту, безопасность граждан как от внешних агрессоров, так и внутренних дестабилизирующих факторов. Но сейчас Аня и Артур представят вам некоторые страницы истории развития вооруженных сил Украины.
Хто не знає свого минулого, той не вартий свого майбутнього. Важко не погодитись з цим відомим висловом. Бо нація, яка царується своєї історії, перетворюється на манкурта, нездатного мислити, аналізувати, співставляти і робити висновки, готового сприймати все, що йому нав'яжуть, що розповідатимуть за чисту монету. Щоб цього не сталося, ми на уроках захисту вітчизни та історії України вивчаємо історичне минуле нашого народу, історію української державності та її війська, як засобу захисту держави, вчимося аналізувати позитивне і негативне на кожному історичному етапі.
Складним періодом в історії нашого народу був період польського панування та постійних нападів турецько-татарських орд у 14-18 столітті. Український народ вимушений був навчитися сам себе захищати, тому й було створено козацьке військо.
ХХ століття для нашого народу розпочалось з революції 1905-1907 року та Першої світової війни 1914-1918 року. Перша світова війна обернулася трагедією для українського народу, так як українці перебували під владою Російської імперії, змушені були стріляти в українців, які перебували під владою Австрійської імперії. Але українців не покидала мрія про незалежну українську державу, якій потрібні будуть власні військові формування.
Продовженням національної визвольної боротьби 1917-1921 років стало створення ОУН УПА.
Діяльність УПА була логічним продовженням попередніх періодів розвитку українського визвольного руху, тобто національної революції 17-20-х років, підпільно-бойової діяльності Української військової організації та Організації українських націоналістів 1920-1930-х років. Вояків об'єднувала ідея захисту України від зовнішнього і внутрішнього ворога і утворення незалежної України.
Українське козацтво відіграло надзвичайно важливу роль в історії України та її народу. Саме завдяки козацтву в середині 17 століття була створена суверенна українська держава, яка продовжила державотворчу традицію українського народу. Унікальність України полягає в тому, що це був єдиний край, де
Червона калина, пісня українські січові стрільці і традиція екстатної частини української армії. Славою овіялися солдати і офіцери, генерали і рядові, які воювали з німецько-фашистськими загарбниками в роки Другої світової війни.
У роки війни вся територія України була окупована німецькими військами. Українці воювали з нацизмом в складі Червоної армії та визвольному русі. Широкий розвиток отримав партизанський рух. Партизанські загони формувалися як з ініціативи радянських активістів, так і з силами націоналістичних організацій. Найбільшу популярність здобули радянське об'єднання Ковпака і націоналістична УПА. Німецька окупація України відрізнялася особливою жорстокістю. Прямі людські втрати України становлять 8-10 мільйонів. На території України німці спалили разом із мешканцями 250 сіл. У 230 концтаборах та гетто, а також в інших місцях масового знищення від рук нацистів загинуло 5,5 мільйонів людей. Близько 2,5 мільйонів полягло на фронтах. Приблизно 3 мільйонів людей, які гітлерівці вивезли До Німеччини для робіт з промислових робіт у сільському господарстві. Близько 2,5 мільйонів осіб були з України. На території України було зруйновано близько 700 міст і селищ та 28 тисяч сіл. Понад 10 мільйонів людей залишились без даху над головою. Економіці було завдано великої шкоди. У 1944 році територія України була звільнена від німецької окупації.
На сегодняшний день вооруженные силы Украины составляют примерно 170 тысяч человек личного состава. Согласно Конституции Украины, на вооруженные силы возлагается оборона Украины, защита ее суверенитета, территориальной целостности и неприкосновенности, а также участие в международной миротворческой деятельности как важнейшего фактора части внешней политики Украины.
Юний хлопчина, серце гаряче, не зміг більше просто мовчати, коли всі навкруги грабували країну, ти пішов за свободу стояти, за свободу дітей твоїх ще не народжених, за вільне і мирне майбутнє, за спокій в країні, за наше відродження, спинити загарбницькі руки. Та зима наче пекло, дивлячи барикади. Він лише пам'ятав слова мати. Повертайся живим, повертайся, благаю, повертайся живим, благаю. Чуєш, любий, як серце кричить, я стою на колінах, благаю. Повертайся живим, вертайся живим, вертайся живим, повертайся живим. Повертайся живим. Повертайся живим. Повертайся живим, вертайся живим, вертайся живим, повертайся живим. Юний хлопчина, він добре засвоїв, ворогам прямо дивлячись в очі, щоб діти сміялись, було мирним небо, світ треба почати міняти себе. Пишаюсь тобою, як пишається мати, я вклоняюсь і тихо молю.
Повертайся живим, повертайся, солдате, я благаю, вертайся живим. Блокпости БТР, в руках автомати.
Моє ім'я Батьківщина, лелеки легке крило, моє ім'я Україна, і сонячне тепло, моє ім'я вишиванка, як хрестик на полотні, моє ім'я синє небо, як соняхами пісні. Татові слова. Україна це я, мамині пісні. Україна це ми. Моє ім'я степ широкий, моє ім'я хліба смак, останній шкільний дзвіночок та сивий Дніпром туман. Моє ім'я то надія, моє ім'я то любов, моє ім'я чиста мрія і віра, що з нами Бог. Татові слова. Україна це я, мамині пісні. Україна це ми. Татові слова. Україна це я, мамині пісні. Україна це ми. Моє ім'я то і воля, моє ім'я то родина, моє ім'я то Христове, що збереже цей світ. Татові слова.
Україна це я. Мамині пісні. Україна це ми. Татові Україна це ми. Зі святом!